другого грудня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради під головуванням міського голови Сергія Ананка. На розгляд винесли блок житлових питань, оновлення фінансових планів комунальних медичних закладів, рішення щодо компенсації за знищене майно, а також організаційні питання напередодні зимових свят. Члени виконкому підтримали рішення про висунення двох смілянок – Юлії Возної та Наталії Кудренко – до присвоєння почесного звання України «Мати-героїня». Цим званням відзначають жінок, які виховали п'ятьох і більше дітей та зробили значний внесок у життя громади.
До управління освіти, молоді та спорту надійшло клопотання від мешканки міста Сміли пані Возної Юлії щодо присвоєння їй почесного звання «Мати-героїня». Пані Юлія надала весь необхідний пакет документів відповідно до вимог чинного законодавства. Возна Юлія народила шестеро дітей. Двоє дітей вже являються повнолітніми та працюють. Ще троє являються учнями навчально-виховного комплексу «Ліцей Лідер». Навчаються в одинадцятому, п'ятому та другому класі. І ще із шостої дитини пана Ю-, пані Юля наразі перебуває в декретній відпустці. Ми отримали характеристики від закладу освіти на цих, цих дітей, характеристики позитивні. Також відбулася координаційна рада з питань сім'ї та гендерної рівності, на якій було прийнято рішення відвідати дану родину Возних з метою оцінки потреб. Тому комісійно здійснено було обстеження цієї родини. Комісія зазначила наступне, що родина забезпечена всім необхідним для виховання даних дітей. Тому прошу підтримати рішення щодо висунення кандидатури пані Возної Юлії на присвоєння їй почесного звання «Мати-героїня». Ще одне клопотання надійшло на управління освіти, молоді та спорту від мешканки міста Сміли Кудренко Наталії Олександрівни, яка також надала весь необхідний пакет документів відповідно до вимог чинного законодавства. Пані Наталія народила та виховала п'ятеро дітей. Двоє дітей наразі являються повнолітніми. Старший син закінчив Смілянський коледж харчових технологій, друга старша донька навчається на четвертому курсі Національного університету імені Богдана Хмельницького за спеціальністю економіка та право. Ще третя дитина являється студентом Смілянського промислово-економічного комплексу, і двоє дітей на сьогоднішній день навчаються у школі номер три колегіум. Знову ж таки, від усіх закладів ми отримали позитивні характеристики, діти добре навчаються. Окрім навчального закладу, вони також відвідують ще позашкільні гуртки, спортивні секції. На саму пані Наталію ми також отримали позитивну характеристику від голови кварткому та роботодавця, де вона працює. До речі, за весь час пані Наталя кругом працювала офіційно і має майже двадцять п'ять років трудового стажу, про що зроблено запис в її трудовій книжці.
Також дуже важливо. Тому прошу підтримати кандидатуру пані Кудренко Наталі на присвоєння їй почесного звання «Мати-героїня».
Також виконком затвердив порядок організації продажу хвойних дерев та ялинкових прикрас. Місця сезонної торгівлі будуть доступні для мешканців у визначених локаціях міста.
Рішення підготовлено з метою організації святкової торгівлі, приурочених до різдвяних та новорічних свят. Торгівля починається з другого грудня, по суті, вже можуть підприємці звертатися до нас і здійснювати торгівлю на певних локаціях. Всього затверджено сім локацій, такі самі, як і минулого році.
Наприкінці засідання без присутності камер члени виконкому обговорили питання служби у справах дітей, що потребують конфіденційного розгляду.